Усім привіт! Ви на каналі Golognyj tato. Мене звуть Оксана. Яка ж українська кухня без капусняку? Сьогодні я буду готувати капусняк під керівництвом нашої бабусі Людмили.
Що нам знадобиться для приготування капусняку? Рулька свиняча без шкіри 1,5 кг, пшоно 100 г, капуста пів качана, картопля 5 штук, морква 1 велика, цибуля 2 штуки, томатна паста 70 г, олія 2 столові ложки, лавровий лист 2-3 штуки, перець чорний горошком 2-3 штучки, перець чорний духмяний горошком 2-3 штуки, овочева приправа 1 чайна ложка, перець чорний мелений щіпка, перець духмяний мелений щіпка, сіль за смаком. Ставимо велику каструлю з водою на плиту закипати. Так, велику каструлю, бо малі каструлі з капусняком не варять. В каструлю відправляємо рульку варитись годинки так на дві. Пшоно гарненько промиваємо, заливаємо водою, нехай собі чекає свого часу. Картопельку необхідно подрібнити на маленькі кубики, бо це є фішка капусняку. Капусту натираємо на велику тертку. Цибулю дрібнимо, моркву натираємо на маленьку тертку. Увага! На засмажку беремо половину цибулі та моркви та смажимо засмажку в олії на середньому вогні 5 хвилин. До овочів додаємо томатну пасту, вливаємо одну склянку кип'яченої води, всипаємо спеції, лавровий лист, цукор та сіль. Перемішуємо та тушкуємо 5-7 хвилин. Засмажка готова. Рульку виймаємо з бульйону, дрібнемо на кубики розміром з подрібненої картоплі. Пам'ятаєте часи, коли весілля святкували у великому шалаші, завішаному коврами, прикрашеними рушниками та повітряними кульками? А ще були гірлянди паперові, дядько грав на баяні, а ми були такі малі, лазили під столами і тягали пиріжки з великої миски. Я обожнювала другий день весілля, бо королем столу був капусняк. Я ж не знала, що це крута пігулка від похмілля.
Це все було десь так років 30 назад. Місто Дніпро, на межі селищ Лоцкам'янка та Мандриківка. До бульйону всипаємо картоплю, пшоно та другу частину тертої моркви і подрібненої цибулі. Вертаємо в каструлю рульку, тільки вже подрібнену кубиками. Варимо 20-25 хвилин до готовності картоплі. Всипаємо засмажку. Якщо недостатньо солі, то солимо ще по смаку. Настав час капусти. Всипаємо капусту, гарненько перемішуємо. Капусняк повинен покипіти 5 хвилин. Потім вимикаємо вогонь, даємо капусняку настоятись півгодинки-годинку. Запрошуємо чоловіка до столу дегустувати найсмачніший капусняк в його житті. Смачного!
Доброго вечора, ми з України, і сьогодні у нас рубрика «Татко куштує». Як приємно прийти з роботи в п'ятницю, голодний, і побачити капустячок. Ну, це дуже гарно, і я слиною вже обливаюсь, і я буду пробувати зразу, мабуть. Це просто неймовірно. І знаєте, це як от морозиво, тільки м'ясне. <laughs> Дуже смачно. Ще я бачу м'яско, те, що я полюбляю. Це рулічка, мабуть, так?
Так.
Це рулічка, все.
І що?
Що, давай 50 грам.
Кого?
Та ж чогось, давай 50 грам, давай щось зробимо. <laughs> Ну, давай компотик.
Компотик.